Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна згрима. У нас вже підриваються на мінах, в полях по обрій, брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах, своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохання і чиїсь сини, щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони, господь. Сил по двоє і троє, здолали все, подужали забруд, так вимикає нація героїв, Так постає з населення народ.